Всім привіт! Мене звати Катря, і сьогодні я хочу з вами поділитися своєю бібліотекою, так вже можна сказати, тому що за останній рік я купила дуже багато книг. Але спочатку я хочу поділитися, що за останні одинадцять місяців я купила ось стільки книг. І лише за грудень я купила ось стільки. Тому будемо зараз дивитися, що я купила. Взагалі я читати не люблю. Ще зі школи, коли заставляли, треба було прочитати на урок, потрібно було знати повністю текст, що хотів сказати автор, а що те, а що те. Я не люблю читати. І лише одна книга змінила повністю моє уявлення про читання. Книга, яка змінила моє е, бачення про читання і те, що дійсно читати круто. Зараз покажу, але перед історією. Я писала диплом і готувалася повністю до захисту дипломних, і мені настільки впадло було писати диплом, що я пішла в книжковий магазин, хоча я ж я не любила читати. І тут я зупиняюся біля книжки, яка впадає мені просто назвою, і я її беру, починаю читати. Звісно ж, щоб не писати диплом, Катя починає читати. І прочитала я її досить швидко, тому що вона не сильно велика, але сам сенс, який вона мені дала, я дуже шкодую, що дійсно я її не прочитала раніше, тому що вона настільки глибока, настільки повчальна. І ця книга... Та-да-да-дам! Скажу чесно, я дуже багато що взяла з цієї книги для себе. І я раджу всім її прочитати. Чим раніше, тим краще. Ну, але, мабуть, не чим раніше. Десь тако у віці вісімнадцять-двадцять вона дійсно крута. Вона настільки крута, буває моментами важка, але а, я багато що зрозуміла. А, бути щасливішими сьогодні, зараз і завжди. А ця книга більш про те, що як наповнити своє життя такими щасливими моментами, і що ми не бачимо, і як ми себе навантажуємо і не бачимо дійсно щасливі моменти. Наступні дві книги, я одразу так, тому що я їх разом купляла. Це «Для стосунків потрібно двоє» та «Стіни в моїй голові».
Тут не показується, як правильно, неправильно. А головний посил цієї книги – це стати людиною і не шукати собі там маму, тата, а дійсно для стосунків потрібно двоє. Ну, тобто, сам посил книги відповідає назві, тому що коли ти вже сформована особистість, коли ти знаєш, чого хочеш, стосунки будувати краще. Тому, да, ця крута книга. А ось цю я ще навіть не починала. Стіни в моїй голові. Я не впевнена, можливо, почну. Можливо. Молоко і мед, ну це більше, знаєте, це більше як поезія. Мені дуже сильно воно відгукується, тому що досить е, прості речення, над якими хочеться задуматися. Да, і вона така е, матова палітурочка, яка дуже класно маститься. Наступне. О! Я була на заході а, з Леонідом Мартинчиком. В нього є збірочка віршів. І ось ця збірочка. Поезія білого неба. І ця книга «Кадри з любов'ю» від Леоніда Мартинчика. Дякую за вашу підтримку та добре серце. Вінниця. Я дуже щаслива. І, до речі, дивлюся, ця книга придбана двадцять четвертого року. Катя десь прорахувалась, але де погнали далі. Далі вже в нас книги, які я купила за цей е, грудень. Не читала жодної, але в моїх планах прочитати їх. Точно, мабуть, так. І поступово ми будемо йти, і я буду розказувати, чому саме обрала я цю книгу. А потім вийде ще одне відео, і е, ми будемо обговорювати, або поступово, знаєте, будемо обговорювати, або я буду ділитися в своєму інстаграмі, або в тіктоці, або в ютубі, да. Буду ділитися своїми, знаєте, думками про ці книги. І ті книги я все ж таки перечитаю, тому що, можливо, моя, моє пізнання, моє бачення цього світу змінилося. І збірка Симоненка. Так, по-перше, мені соромно зізнатися, але в мене жодної книги е, українських авторів немає. Не було. Вірвала квиток на Ребелію, е, і мої бачення дійсно помінялися саме після тої вистави. А першу збірку, яку я дійсно хотіла купити, це збірка Симоненка. Тому я обрала саме збірку Симоненка, і це точно не остання збірка, але Саме після тієї вистави мої погляди повністю змінилися. Тому, люди, читайте українське, українських письменників і цінуйте те, що в нас є. Ікігай. Дізнайся сенс власного існування. Ну, так. У мене дуже багато прикладної літератури, тому що іншу літературу я жду знижок і жду, коли в мене появляться кошти, я ще куплю це. Але почнемо з цього. Далі скарби України, культурна спадщина нації. Тут повністю наша культурна спадщина. І це мені дуже цікаво, тому що я обожнюю мистецтво. І нарешті я а, знайшла час, щоб почитати. Да. І а, в мене тепер немає відмовок, що я дуже сильно зайнята. Ці книги, так, Черчилль і «Жінка, яка має план». Оці дві книги мені подарувала сестра, е, привезла зі Львову. Це мій подаруночок на Різдво. Тому буду їх також читати. Цю, до речі, тато вже забронював після того, як я прочитаю, також прочитати. Емоційний інтелект. Книжка, яка змінює уявлення про те, що означає бути розумним. А всі книги я купляла виключно по відгуках і по оцінці. А, і дійсно по назві. Тому що а, після того, як я придбала свою книгу, я зрозуміла, що назва і відгуки – це сто відсотків працює. Ну, я не впевнена, не впевнена. Думай і багатій. Книга, яка змінила свідомість мільйони людей. Це про фінансову, якщо не помиляюсь, грамотність, тому що, як ви зрозуміли, в мене вона відсутня. Супер. Кафе на краю світу. Дуже багато відгуків на неї. От серйозно. Тому мені прям хочеться її дійсно прочитати. Вона є, в принципі, коротенька. Вона дуже коротенька. В неї лише сто двадцять п'ять сторінок і, мабуть, я її скоро прочитаю, або навіть за вечір. Так що, ви вже зрозуміли, Ребелія на мене дуже сильно повпливала, і це книга «Слово про будинок слово» Володимир Куліш. А, чесно, ми... я знаю за цей будинок слово лише трішечки, і мені б дійсно хотілося дізнатися трошки більше про нього. Книга. Якщо я не помиляюся, про що за книга? Книга змінить погляд на бізнес. Ну, типу, вона більше про тайм-менеджмент, якщо не помиляюся, або щось таке.
Чесно, я не знаю. Але гарно, мені подобається. Просто мені ефект ритуалів. Ну, тут вже зрозуміло, що тут будуть про ритуали. Е, від звички до ритуалів використовують дивовижну силу повсякденних дій. Коротше, та й таке. Туди ж іде сила звички. Чому ми діємо так, а не як інакше е, в житті та бізнесі. Ніколи не їжте наодинці. Бачила, багато людей е, про неї розказують і вирішила теж прочитати. Про рекламу. Ну це я обожнюю просто. Я е, раніше працювала в ес ем ем, і для мене дійсно реклама цікава, типу, як вона впливає на людей і чому саме така реклама, а не як інакше. І вона про це. І вона про це. І мені цікаво саме виникнення реклами і все інше. Чотири тисячі тижнів. А, якщо коротко, ця книга про те, що в житті нашому ніколи нічого не пізно. Тайм-менеджмент для смертних. Роби те, що складно, і досягнеш того, що прагнеш. Зелене світло Меттью МакКонахі. Це, я так розумію, автобіографія. Також багато де чула, що її використовують, у, знаєте, у своїх розповідях, що вона дуже повчальна, і мені прям цікаво. Есенціалізм. Ця книга допомагає визначити пріоритетність, тому що з пріоритетністю у мене трошки є problems. Я... А може і вже нема problems, але прочитаю. Наступна книга, яку я хочу е- першою прочитати з цієї всієї, всього, всього списку, це «Приборкати страх», тому що страх знімати е, був у мене досить давно. Е, і саме цей страх знімати я досить довго боялася. І лише через шість років, шість-вісім десь, мабуть, коли мене ця ідея закралася знімати, я довго себе зупиняла саме через страх. Страх стати тією, ким я хочу стати. І страх те, що подумають люди. Тому я хочу е, прочитати цю першу книгу «Приборкати страх. Досвід морського котика». Так що про неї розповім. «Кради як митець. Креативні фішки, про які тобі ніхто не розповість». Остін Клеон. Про те, що мистецтво – це теж крадіжка.
Та й таке, коротше, книга та й просто, боже, я настільки щаслива була, коли її отримала на Різдво від батьків, тому що саме її я дуже-дуже хотіла. Це історія мистецтва. Вона дуже велика. Вона дуже велика. І тут, щоб ви зрозуміли, тут історія мистецтва. Що, про що може бути книга? Про історію мистецтва. Так. Е, давайте, давайте відкрию так, щоб ви зрозуміли, про що ця книга. Ось. Є картина у нас. І тут по кожному розібрано, що і як, і коли написано, і як воно створилося, що хотів передати автор. Та й таке. Я дійсно дуже щаслива. І це все поки що. Поки що все, тому що ще багато книг є у списку е, на сайті, які я хочу купити, але ще не в корзині. Якщо вам було цікаво, діліться у коментарях, яка книга змінила саме ваше життя і чому. І, мабуть, такі міні-висновки. Я дуже буду рада почитати а, саме і дізнатися, можливо, якісь книги я собі також перегляну. Тому всім до нових зустрічей на новому каналі. Новому каналі. Боже, це так звучить якось, типу, на новому каналі. Неочікувано. <laughs> Тому обіймаю.